Приїхали ми у комплекс Ж К «Пташка». Зараз будемо дивитися квартиру. Це дуже приваблива пропозиція. Е, Євро двушка, яка знаходиться за адресою Барабашова, десять. Е, Знаходиться квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа тридцять п'ять квадратних метрів.
Пропонується затишна квартира з новим ремонтом, повністю укомплектована меблями та технікою. Ідеальний варіант для комфортного проживання. При вході проста шафа для верхнього одягу, зручна поличка для ключів. Санвузол обладнаний душовою кабіною, туалетом, умивальником, бойлером, рушникосушкою та тумбою для гігієнічних засобів. Кухня-вітальня, сучасний кухонний гарнітур, електроплита, барний стіл зі стільцями, зручний диван для відпочинку. Спальня, комфортне двоспальне ліжко, робочий стіл з кріслом, містка шафа для одягу та тумба для власних речей. Зацікавила пропозиція? Телефонуйте для уточнення деталей та запису на перегляд.